Доброго дня, дітки! Пропоную вам пограти в рухливу гру «Корисне чи шкідливе». Коли побачите корисну дію, то плескаємо в долоні. А коли побачите шкідливу дію, то тупаємо ніжками. Почнемо. Їсти більше овочів та фруктів. Пізно лягати спати. Усміхатися. Мити руки. Їсти багато солодощів. Снідати кожного ранку. Відпочивати лише вдома. Відпочивати на дворі. Цілий день грати у відеоігри. Допомагати іншим. Пити багато солодкої газованої води. Вчасно лягати спати. Весь час хвилюватися. Чистити зуби.